Резонансне відео. Невідомий чоловік нападає на жінку. Камери відеоспостереження торгового центру фіксують, як невідомий збиває з ніг налякану жінку та починає її бити. За літню жінку вступилися чоловіки і вивели нападника з торгівельного центру. Ми зустрілися з родичкою постраждалої. Вона розповіла, що інцидент трапився ще 18 квітня. Після цього її тітка потрапила в Одеську обласну клінічну лікарню. У неї діагностували перелом шийки лівого стегна.
Так избил, что она на данный момент не может ходить, нужна ей операция и дорогостоящая, потому что это уже вопрос в том, что станет ли она вообще на ноги, потому что женщине 73 года. У моей тети нету детей, я единственный для нее родной человек и мой брат. Сейчас он на воле, гуляет, и говорят, что буквально вчера, по-моему, он снова там возле сельпо кому-то лез драться, что он там, соответственно, что-то снова бил, вазоны какие-то. Вона дуже переживає за те, що він зараз на волі, що він може причинити вреда кому-то іншому.
Постраждала разом з племінницею 3 місяці тому приїхала до Южного з Очакова. Вони отримали статус ВПО. В день нападу літня жінка, яка є інвалідом другої групи, прямувала до церкви. З лікарняної палати Тамара записує відеозвернення. Вона розповіла про деталі жахливого інциденту.
Я Малафей Тамара Николаевна, мне 73 года. Я собралась в церковь, во вторник это было, 18 числа. Стояла на остановке возле сельпо, ждала маршрутку с церкви, должна была везти меня в церковь, нас возили всех. И подошел ко мне мужчина пьяный и говорит: «Давай я тебя поцелую». Я говорю: «Отойдите от меня». Он говорит: «Я тебя прикончу». Я поняла, что мне надо убегать. Я давай убегать у сельпо. У сельпо прибежала, он меня толканул. Я упала и начал бить ногами. И я получила травму. Травма тазобедренного сустава.
Сергій – свідок інциденту в торговому центрі. Зі слів молодого чоловіка, він прийшов на крик людей.
Я был в данный момент в магазине, поднимаясь наверх, услышал крики, как начали кричать девушки, и дети начали плакать. Соответственно, пошел посмотреть, в чем проблема. Увидел, как пожилая женщина лежит на полу, а парни пытаются отодвинуть какого-то мужика. Ну, соответственно, я подошел и подстраховал парней, помог вывести данного мужика, потому как он своим поведением и криками, ну, достаточно хорошо напугал людей прохожих. В данном случае он пытался к ней еще раз подойти, поэтому мы просто его начали отодвигать в сторону, чтобы он, ну, как бы мы же не знаем, что он хотел. Он вышел, подъехал автомобиль обычный. Что-то он там пошел к той машине, кричать начал на чудака, который, в принципе, Понятия не имел, что происходит. И они переключились уже друг на друга. Визуально сказать, что он как-то неадекватный, нет. Был запах алкоголя и поведение, как бы вот, невнятная речь, размашистые движения руками, а так больше ничего.
Правоохоронці внесли цей факт до єдиного реєстру. Наразі триває слідство.
На даний час співробітниками поліції відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 122 Кримінального кодексу України. Судячи з висновку лікарів по довідці, це є нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. В рамках ЄРДР проводиться досудове розслідування, після чого буде направлено жінку ще на судово-медичну експертизу, після чого будуть зроблені висновки з пред'явленням чоловікові підозри у скоєнні кримінального правопорушення. Санкція статті 122 на даний час передбачає умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Це виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Ще був один факт хуліганських дій, але всі ці матеріали будуть розглядатися, вони об'єднані, внесені до ЄРДР і будуть розглядатися в рамках кримінального провадження.
Наразі Тамара Малафей чекає на операцію. На лікування та тривалу реабілітацію потрібні кошти. Грошей в сім'ї немає, тож просять южненців допомогти зібрати кошти. Номер карти 5168 74 51 05 91 51 41.